Всім привіт! Сьогодні ми познайомимося із загальними принципами роботи клітин. Нас з вами оточує велика кількість різних живих організмів. Це добре вам відомі тварини, рослини, гриби, а також бактерії та віруси. Вони дуже різні на вигляд, але якщо придивитися, всі вони дуже схожі. Вони всі складаються з клітин, за виключенням вірусів. Про них то зовсім інша історія. За означенням, клітина – це найменша структурно-функціональна одиниця живого. Це означає, що клітина – найменша структура, яку ми ще можемо назвати живою. Вона є ніби міні-версією великого організму. Клітина може їсти, рости, розвиватися, розмножуватися шляхом поділу. В клітини є навіть свої маленькі органи – органели, що допомагають їй забезпечувати всі функції, так само як наші з вами органи допомагають нам. До того ж, клітина – це будівельний блок, з якого складаються всі багатоклітинні організми. Тварини складаються з клітин, рослини складаються з клітин, гриби, а також ми з вами складаємося з клітин. Бактерії – це одноклітинні організми. Весь організм бактерії – лише одна клітина. Хоча вони і утворюють великі скупчення – колонії, все одно це окремі організми. Серед тварин і рослин також є одноклітинні представники, наприклад, дизентерійна амеба або одноклітинна водорость хлорела. Принципи функціонування всіх клітин подібні, проте деякі відмінності між ними все ж таки є. Давайте розберемося. Всі клітини поділяються на дві великі категорії – прокаріоти та еукаріоти. Прокаріотичні клітини – це відносно прості клітини. Вони не мають ядра. Їх генетичний матеріал – молекула Д Н К, не відокремлений від вмісту клітини. Окрім Д Н К, у прокаріотів є рибосоми. У молекулі Д Н К зберігається інформація про білки, а за участі рибосом ці білки синтезуються. Білки – це головні робітники клітини. До прокаріотів належать бактерії. Клітини тварин, рослин і грибів – це еукаріотичні клітини. Їх головною особливістю є ядро, своєрідний будиночок для Д Н К, командний центр клітини. Д Н К еукаріотів фізично відокремлена від внутрішнього вмісту клітини. Також еукаріоти більші за розміром і складніші. Окрім рибосом, у них наявні й інші органели, про які ми розповімо вам у наступних відео. Отже, всі організми, окрім вірусів, обов'язково складаються з клітин, які є їхніми базовими структурно-функціональними одиницями. Прокаріотичні клітини бактерій – це прості клітини без ядра, а клітини інших еукаріотичних організмів мають ядро та різноманітні органели.